Доброго дня, Руслан Якович. Традиційно підбиваємо підсумок справ у нашому місті і в нашій громаді Моршинській за тиждень, що минув.
Добрий день. За тиждень, що минув, на щастя, жодної надзвичайної події на території нашої громади не було зафіксовано. Все у нас спокійно, і ми вкотре дякуємо нашим воїнам на передовій, силам цивільного захисту, які в посиленому режимі працюють і на території нашої громади.
Хоча цього тижня не так часто вже звучали повітряні тривоги, як наші діти в школах, зрештою, той час перебували чи вже звикають?
Ну, на жаль, і до такого <laughs> діти звикають. Ми довели до шкіл рекомендації Міністерства освіти, що в разі, якщо тривога трива... починається з самого ранку, то в такий день навчання переводити там за годину, здається, після завершення тривоги, переводити на дистанційно. З урахуванням цієї рекомендації, на щастя, цими днями такої ситуації не було. Ми будемо далі керуватись. Тобто, якщо дитина збирається до школи, почалась тривога, то це розуміємо, що в цей день дитина залишається вдома і там через, здається, годину вчителі ще додатково скажуть тим дітям, переходимо на онлайн навчання. Сподіваюся, що відключення електроенергії, якого, до речі, сьогодні і вчора не було, воно не зашкодить цьому навчанню, але якщо зашкодить, ну будемо виходити з того, що є.
Ми так розуміємо, що якщо десь тривога звучить до початку уроків, бо якщо вже після до...
Якщо в школі категорично не можна, і це ну, не наша прихоть чи не наше бажання, це категорична вимога, не можна під час тривогу, тривоги дитини забирати зі школи. Дитина йде в укриття. Так, я знаю, що це, бо в мене теж є дитина, що це погано. По три години часом доводиться в підвалі сидіти, діти незадоволені, але іншого шляху немає. Я хочу наголосити, що держава відповідає за дітей, батьки відповідають за дітей, але батьки не можуть, скажімо так, порушувати заходи безпеки дітей, бо тоді батьки відповідають перед державою за те, що неналежно виховують дітей і дбають про дітей. Ну, така вона трошки неприємна розмова, але не може бути так, що я прийшов до школи і кажу, мою дитину я заберу з підвалу, з укриття, тому що я так вирішив як батько. Ні, навпаки, мене ще оштрафують за те, що я так вирішив. Ну, на хлопський розум, вибачте, от хотів би до всіх донести, що не може батько під час того, як оголошена чи мати оголошена тривога, там через розписки чи ще щось інше, вимагати забрати дитину з укриття. Це заборонено.
Ми визначилися з графіком щодо шкіл. Як щодо дошкільних навчальних закладів, яка буде тут ситуація?
Ну, наразі, наразі працюють без сну, ну, але подивимося далі. Тут ми враховуємо пропозиції батьків, чи в якийсь там момент продовжувати чи не продовжувати перебування в дошкільних навчальних закладах. Але діє те саме правило, якщо вже тривога почалася, як би батьки, що би батьки не, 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 не думали, але все одно ця дитинка повинна бути до завершення тривоги в укритті.
Власне, щодо електропостачання, були в нас цього тижня відключення. Як справляємося, чи шукаємо якісь додаткові джерела? Зрештою, попереду нас чекає важка довга зима.
Ну, кілька слів про сама, саму систему відключень, на жаль, ми не можемо передбачити. Щодня буде якісь нові, нові правила.
Тобто єдиного графіку нам не слід очікувати.
Так, його вже не існує. Щоранку нам будуть доводити, і ми намагаємося через засоби масової інформації, через наші інтернет-ресурси повідомляти оперативно. Ну, але, на жаль, це, це, ну, розумієте, це зв'язано з тим, що обстріли тривають по території загалом України постійно, і ворог вражає саме об'єкти критичної інфраструктури, тобто забезпечення, в тому числі електроенергією. Як ми виходимо з ситуації? Ну, очевидно, що ідеально ми не впораємося з цією проблемою. Ми чули заклики і президента, і очільників обласних адміністрацій, і уряду про те, що кожен українець повинен в себе помешканні думати про те, щоб як загрітися альтернативно від ковдр там до буржуйок і таке інше. Але пункти обігрівів в Моршині три будуть визначені, вони будуть забезпе... вони вже забезпечені генераторами, електрогенераторами. Електрогенератори, але не такої потужності, як ми би хотіли, ще є і в лікарні, і в деяких, і в школі. Є потреба в значно потужніших електрогенераторах, і ми цю потребу подали на обласну військову адміністрацію, бо вони, власне, збирали такі дані, які ще потрібна територія. І тут є дві проблеми. Перша, надзвичайно велика ціна. Якщо, наприклад, для лікарні потрібно сто кіловатовий генератор трьохфазний, це мільйони, а друге, їх просто немає в Україні. Тому ми пробуємо, і зараз найближчим часом будемо мати ще контакти з нашим містом-побратимом Лєско. десятого листопада у нас буде зустріч з керівництвом цієї громади, нашої польської громади. Пробуємо через інші, цілу низку, я особисто провів п'ять перемовин із громадськими об'єднаннями, які займаються допомогою, допомогою України, в тому числі і тими ж електрогенераторами, займається постійно мій заступник цим питанням. Я думаю, що ми зможемо збільшити цю кількість генераторів, але ще раз вертаюсь до того, що, на жаль, це не вирішить всієї проблеми. Якщо відключення електроенергії в зимовий період часу буде, буде тривалим, тому треба, ну, такі народні методи шукати зігріву, от, власне, про які я говорив спочатку.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, які на сьогодні проживають в нашій громаді, щодо їх кількості і чи продовжуємо їм допомагати, бачимо багато оголошень щодо е, зустріч з внутрішньопереміщеними особами різноманітних фондів. Яка сьогодні ситуація?
Так само ми, я, мій заступник і працівник міської ради Шовський Андрій, практично щоденно проводимо такі зустрічі із представниками грантових організацій, фондових організацій, громадських об'єднань, донорів і волонтерів. Я вже говорив раніше, що в більшості з них закінчився термін реалізації програми, адже ми чи не найбільше, наша громада, залежно від кількості, чи не найбільше отримали такої допомоги в перші місяці, тому деякі фонди перейшли вже на інші території, допомагають іншим громадам, але ми активно шукаємо нові можливості для того, щоб внутрішньопереміщені особи отримали той мінімум, який необхідний, тим більше враховуючи зимовий період часу. Я говорив раніше про незручності. От, наприклад, сьогодні один з фондів, який проводить запис на грошові допомоги, але це відбувається в такому режимі очному, і це створює певні незручності, черги, і візуально так трошки, чесно кажучи, мені це дуже неприємно, але ну, це їхні умови проведення цієї роботи. Вони, вони керуються певними міркуваннями, це їхні принципи не тільки в Моршині, а й загалом по всіх, по всій території України. Це безпосередній контакт з переміщеними особами. Е, ну, якщо не врахувати ті незручності, все ж таки я дуже дякую їм, бо це справді суттєва допомога, фінансова допомога і е, допомоги, які надаються е, речами, продуктами чи засобами гігієни, теж в переважній більшості практикують безпосередню роздачу самим внутрішньо переміщених особам, і більшість тих фондів все-таки хочуть в центрах, де є колективне розміщення внутрішньо переміщених осіб. Тут трохи виникає незадоволення в тих людей, які зараз в приватному секторі живуть, і мені це дуже шкода, але, на жаль, ми не можемо керувати цими фондами і цими громадськими об'єднаннями, у них є свої статутні правила, як, як це робити. Разом з тим ми шукаємо, власне, нові, нові організації, які могли б надавати ті допомоги і людям, які живуть в приватному секторі. До речі, от нещодавно була в мене на прийомі людина, яка там має особливі умови харчування, тобто дієта, і ми теж зараз шукаємо саме ті організації, які мають такий більш медичний напрям, щоб забезпечити дієтичне харчування. Це дуже складно.
Але працюємо над тим, над тим щодня.
Місця, де організовано приймають внутрішньопереміщених осіб, чи забезпечені вони всім необхідним на найближчу зиму?
У нас залишається проблемний санаторій «Світанок Корпус». Я з одного боку дуже дякую, що вони прийняли більше людей, ніж фонд Короса компенсовує їм гроші. Ми намагаємося допомогти всім, чим можемо. Але через заборгованість Моршин-курорту перед приватною електропостачальною організацією вони припинили, пробачте, газопостачальну організацію, припинили газопостачання, і це впливає на подачу гарячої води. Я хочу наголосити, гарячу воду подає не місто, подає ця приватна компанія. Проблема довго не вирішується. Я написав всі листи, які можна і куди слід. Було представники і фонду Коросу, і представники, навіть керівництво було Укрпрофоздоровниці, відання якого є Моршин-курорт, і я думаю, що це трохи прискорить вирішення цієї проблеми. Тобто треба просто розрахуватися за спожиті, за спожиті енергоносій. При тому, що уряд готовий компенсовувати тепло, енерго, енергозабезпечення, але компенсовувати вже після проплати. Тобто, наприклад, Моршин-курорту потрібно погасити борг, і потім за поточну проплату уряд зобов'язується компенсувати електро, газу, там, постачання тих, ну, по певній формулі, можливо, це не буде сто відсотків, але, ну, сума, яка може вирішити цю проблему. Так чи інакше, я сподіваюся, погодні умови трохи дозволили ще виграти час. Я сподіваюся, що вже з погіршенням погодних умов ми це очікуємо наступного тижня. В принципі, наступного тижня ми готуємо, я видам розпорядження про початок опалювального сезону в Моршині.
Е, Власне, до початку опалювального сезону, чи ми вже готуємо всі комунальні заклади, чи вони готові?
Так, наші комунальні заклади, тут невеликі ще є доробки в районі там лікарні, теплотраси, але це, це питання одного-двох днів. В принципі, система буде готова і розпочнеться вчасно. Нагадаю, що опалювальний сезон починається не, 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 в кал-, не день календаря, а коли більше трьох діб середньодобова температура менше восьми градусів. Такого ще не було. Наступного тижня трошки похолодає, тому ми будемо готові, щоб розпочати цей опалювальний сезон.
Ми зараз в періоді такого активного творення бюджету нашої громади, зрештою вся країна в такому періоді. Знаємо, буде нелегко, особливо зважаючи на повідомлення, які нещодавно випливали в соціальних мережах, в засобах ЗМІ щодо проблем Укрпрофоздоровниці з її майном. Яка буде ситуація, що нас очікує?
Важко передбачити, мені дуже важко передбачити, тому що з одного боку сезонний спад економічний він завжди був на курорті і без війни, і без коронавірусу, тобто менше людей приїжджало восени, зокрема і взимку.
З іншого боку, є поновилась тяганина і, відно, і ну, суперечки між державою, так скажемо так, в особі уряду, який підготував законопроект до Верховної Ради, на розгляд Верховної Ради про фактично націоналізацію, якщо, ну, можливо, слово некоректно, але де-факто це націоналізація майна Федерації профспілок, як правонаступників колишніх радянських профспілок. Наразі це тільки законопроект. В засобах масової інформації, власне, йшла мова про робочу нараду в Міністерстві економіки. Там, до речі, прозвучало, що ті об'єкти, які розглядається можливість поки що, бо це тільки нарада, об'єкти, які арештовані, заарештовані, вони можуть використовуватися там в певний спосіб для надання приміщень цих для реабілітації воїнів або внутрішньо переміщених, прийняття внутрішньо переміщених осіб. І, до речі, в переліку там є Моршин-курорт. І я вже кілька разів спростовував інформацію про те, що начебто весь Моршин-курорт сьогодні є майно їхнє заарештовано і так далі. Там йдеться про один об'єкт, який не діючий, невеличкий, це адмінкорпус, якщо не помиляюся, «Світанку», адмінкорпус «Світанку», дерев'яний двоповерховий об'єкт. Деякі процеси ще тривають там по двох інших об'єктах, але це зовсім не пов'язано з корпусами, які сьогодні працюють чи приймають, працюють як, як власне санаторій, чи приймають переселенців. Що буде далі, відверто кажучи, не можу сказати. Але ми розуміємо і аналізуємо ризики, що може бути, якщо, наприклад, ну, Моршин недоотримає щонайменше один мільйон гривень, який платиться в бюджет санаторно-курортно Моршин, Моршин-курортно, при тому, що є заборгованість сімнадцять мільйонів гривень. Погано і так, але ще гірше буде, якщо буде нуль, це зрозуміло. Шукаємо різні варіанти, в тому числі і очевидні дотації, які можуть бути в зв'язку з тим, щоб не допустити заборгованості по захищених статтях. З іншого боку, сподіваюся, що здоровий глузд переможе в тих відносинах і буде правильна формула знайдена, щоб і справедливість відновилася з точки зору використання цього майна, і громада не постраждала. Принаймні ми над цим працюємо, в тому числі з народним депутатом, з обласною військовою адміністрацією, доношу думку нашу від імені громад, від імені міської ради щодо ситуації з майном профспілок.
Щодо наших героїв, продовжуємо тримати руку на пульсі, моніторимо ситуацію, яка їхня доля. І е, знаємо, що тяжкий попереду час чекає і їх, мабуть, найважче і важче, ніж нас. Чим тут можна допомогти?
Ну, це все індивідуально. Є контакти із воїнами, які постійно відповідають, що в них все гаразд, в них всім забезпечені, потреби немає. Є індивідуальні дзвінки, часом і до мене, чи до працівників, які закріплені, чи просто від активних людей в Моршині, які повідомляють нас. І часом ми бачимо, і це в Фейсбуці з'являється збір на ту чи іншу потребу. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Ми допомагаємо через програми підтримки батальйону тероборони, який розташований В Стрию. До речі, завтра у нас буде разом з Стрийською громадою, іншими громадами Стрийського району буде така робоча зустріч і відвідування приміщень цього батальйону. Ну і по потребі, по потребі збираємо кошти. Ми передали автомобіль, який був у нас гуманітарний вантаж для сили тероборони на фронт. І готові далі долучатися, якщо є така потреба в конкретному кожному прикладі, зокрема. Бо хочу нагадати, що в принципі Збройні сили України фінансуються з державного бюджету і, в принципі, бюджет державний нещодавно Верховна Рада суттєво збільшила саме на видатки по обороні. Тому прямі, ну, міста не фінансують Збройні сили. Але, ну, по можливості, звісно, ми допомагаємо теж як гуманітарними такими своїми акціями, які відбуваються по всій Україні, Моршині, зокрема.
Наостанок щодо е, тих обмежень, які діють в нашій громаді, і щодо режиму світломаскування, чи продовжуємо таку е, практику подальше. Бо бачимо різноманітні дописи навіть в соціальних мережах людей, що десь там світло, то в парку, то якась там лампочка, як тут.
Можливо, якісь, якісь індивідуальні, якісь поодинокі випадки були. Я обов'язково врахую і ще раз проведемо нараду з приводу контролю. Рішення прийнято таке. На територію Моршинської громади з нуль нуль годин до п'ятої ранку вуличне освітлення не повинно працювати. Це перше. Трошки несправедливо це до сільських територій, бо все-таки до дванадцятої вуличне освітлення в Моршині є. Разом з Стрийською громадою ми прийняли рішення, що в сільських територій його не буде ввечері взагалі. Я вважаю, що це не зовсім правильно і думаю, що найближчим часом ми якось підкоригуємо наше рішення, щоб було справедливіше. Можливо, зменшимо, що там світло. Чому в Моршині чи в містах? Тому що все-таки центри, де є багато, велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Я з повагою ставлюсь до тих людей, але все-таки це нові люди. Ну і взагалі на курорт, в, курорт, в курортній території ми маємо одну проблему. У нас завжди нові люди, і ми не можемо бути впевнені в безпеці. Тому світло з точки зору безпеки, бо є велика кількість сторонніх людей. В сільських населених пунктах, як правило, ну, в них теж є, правда, де належне, зокрема в Бані Лисовицькій проживають чимало переселенців. Але все-таки це, ну, перевірені люди, тому тут ризики, ризики є щодо точки без, без, з точки зору безпеки, але ризиків значно менше. Ми подумаємо, що, можливо, Моршині там не до дванадцятої, а трошки зменшимо там на годину світло Моршиня, тоді за рахунок того там якісь години в всіх населених пунктах сільських ми відкриємо. Але я хочу ще раз наголосити, що це було таке спільне рішення з Стрийською громадою, бо хотіли, щоб всюди було однаково. Ну, думаю, проконсультуємося, до речі, і завтра, і, можливо, щось трохи підкоригуємо.